І от такий от неповний комплект. Це KAHLA. Така доволі простенька, біла в позолоті. Хто знає, це дуже відома фірма, но, на жаль, тарілочки не всі. Тут дві глибокі, п'ять підставні. Раз, два, три, чотири, п'ять, одинадцять таких пірожкових тарілочок. п'ять таких десертних чайничок і дві такі глибокі мисочки. Одна трошки більша, друга трошки менша. От такий ще сервізик є, доволі теж симпатичний, простенький, но дуже-дуже якісний. От так от виглядає.